В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки вівторка, 19 вересня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Сьогодні у подіях ви побачите. Франківщина підписала меморандум із Японією. Наші медики поїдуть туди за новим досвідом.
Будуть вчитися реабілітації.
Майже 200-літній храм реставрують на Прикарпатті.
Ми гордимося тим, що ми вже маємо такий величний храм.
Бої між миколаївськими та прикарпатськими боксерами відбулися у Коломиї.
Пам'яті майстра спорту України Олександра Іванькова.
Тепер про це та інше детальніше у випуску. Франківщина – перша з областей, де налагоджено співпрацю з префектурою Японії. Вже підписано меморандум про співпрацю, в межах якого планують реалізувати проєкт із навчання фахівців з реабілітації, зокрема у напрямку ментальної допомоги і протезування.
Прикарпаття відвідав громадський діяч Японії, фахівець з економічних питань в системі державного управління, а ще українознавець, який очолює вдома комітет з відновлення України, який, власне, курує питання співпраці в префектурі Хіого. Нагадаю, Франківщина – перша з областей, де налагоджено співпрацю з префектурою Японії та підписано меморандум про співпрацю, щоб реалізувати проєкт з навчання фахівців з реабілітації, зокрема у напрямку ментальної допомоги і протезування.
Наша область перша уклала меморандум з Японією про співпрацю. І найважливіше, найпріоритетніше завдання – моє звернення до сторони цієї про допомогу Україні в підготовці реабілітації у Івано-Франківській області. Вже на сьогодні зібрано людей, наших медиків, які їдуть на навчання в Японію, які будуть вчитися реабілітації. Це досить багато людей, наших медиків Прикарпаття, і це перший етап нашої співпраці. Далі це робота над потужним Івано-Франківську регіональним центром реабілітації на 250 стаціонарних ліжкомісць. Це наступний наш крок.
Варто зазначити, що українські вищі навчальні заклади лише тепер почали готувати фахівців з реабілітації. Тому досвід медиків-реабілітологів провідної країни стане неабияк в нагоді нашим лікарям, а наші фахівці зможуть поділитися власними напрацюваннями у цьому напрямку, розповіла голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. У планах співпраця також в освітній сфері, культурі і мистецтві.
Наше завдання Івано-Франківської військової адміністрації – знайти хорошу співпрацю, тісну співпрацю з усіма міжнародними донорами. На сьогодні ми працюємо з 120 міжнародними донорами.
Майже 200-літній храм реставрують на Прикарпатті. Церкві Святої Параскеви П'ятниці незабаром 185 років. Свого часу побудували дерев'яну церкву без жодного цвяха, а божественні літургії тут правили усі ці роки, навіть у радянський період. Зараз храм вже кілька років відповідно до церковних канонів розписують коломийські митці. У Мишинському храмі побували й ми. Перші згадки про храм священномучениці Параскеви П'ятниці у селі Мишин, це Нижньовербізька громада на Коломийщині, датуються ще першою половиною 19 століття. Чимало інформації про цю святиню є в польських архівах, розповідає настоятель церкви отець Микола Атаманюк.
Ми зустрічали багато різних дат, починаючи навіть від 1834 року.
Особливість дерев'яного храму в тому, що він збудований без жодного цвяха, а давні згадки засвідчують, що церкву не зводили безпосередньо у Мишині, а перевезли з якогось іншого місця, продовжує розповідь священник.
Цю церкву привезли, і в 1841 році ця церква вже стояла, була посвячена.
Церква була повністю дерев'яною під гонтом, згодом її перекрили бляхою. В 70-х роках минулого століття тривав масштабний ремонт і реставрація храму, а після того вже в 2000-х знову приступили до роботи. Адже з часом і покрівля, і стіни, і підлога своє відслужили. Усе втілюють з ініціативи та за кошти парафіян, ділиться голова церковної громади Володимир Грекул.
Людям приємно за того, бо спонсорують, дають із-за кордону гроші, передають і роблять, і приносять до церкви, так, жертвують. Зараз усе вкладено, ну, так як по канонах.
Над відновленням дерев'яних атрибутів храму вже впродовж багатьох років працює місцевий мешканець, майстер-різьбяр Василь Атаманюк. Він виготовив новий престіл, сходи, хори та дерев'яне оздоблення.
Великим задоволенням взявся за цю роботу. Ну, це вже робилося так по-сучасному, бо тому що старий престіл, який там був, він був ще мурований з цегли.
А у 2018 році розпочали внутрішні реставраційні роботи. Зокрема, розписують храм відповідно до канонічних церковних правил коломийські художники на чолі з Володимиром Радомакіним. Перш ніж розпочати ці художні роботи, проконсультувались з мистецтвознавцями, чи є в храмі старовинні самобутні ікони, які варто зберегти, продовжує настоятель церкви.
Нам дуже мало залишилось з попередніх церков, якихось старовинних ікон, які це вони втратили своє існування. Але на даний час відбулися і реставрації іконостасу, художні роботи завершені.
Художниця Ірина Боледзюк розписом церков займається близько 8 років, спеціалізується на орнаментиці. Роботи в Мишинській церкві зробили вже вдосталь, та ще є над чим працювати. Це бокові частини храму та вівтарна.
Працюю теж з художниками, які більш досвідчені, вже працюють понад 20 років.
В Мишині церкву ми розпочинали приблизно десь 2018 рік, це малювали купол. Нас було тоді трохи більше. Пізніше був коронавірус, тобто деякий час був інтервал, ми не працювали, а зараз знову повернулися до цієї справи.
185-річчя церкви урочисто планують відзначити на храмове свято святої священномучениці Параскеви. Цьогоріч, відповідно до новоюліанського календаря, його вперше відзначатимуть 28 жовтня.
Ми гордимося тим, що ми вже маємо такий величний храм, який вже 170 років духовно людина зростає в храмі, вона хреститься, вона отримує шлюби, вона здійснює всі ті треби таїнства, які є для потреб християн.
Тому Мишинська парафіяльна громада цього храму Православної церкви України запрошує усіх вірян спільно помолитись на храмове свято. Із Мишина Нижньовербізької громади Ольга Гереджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК. Весільні традиції села Корнич презентували у Коломиї. Захід відбувся у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. В центрі уваги майстриня декоративного ткацтва, вишиття та бісероплетіння Катерина Романенчук. Деталі в сюжеті.
Весільні вінки у Корничі готували століттями, ділиться майстриня декоративного ткацтва, вишиття та бісероплетіння Катерина Романенчук. Жінка зберегла технологію і тепер охоче ділиться нею з іншими.
Вінок – це для молодої нареченої. Раніше вбиралися вінки, фату не вбирали, так вже європейську, вбирали вінки. Шили вінок такий один, шили, люди збиралися, все десь так п'ятниця, четвер, бо п'ятницю раніше не то. Збиралися, шили вінок жінки, самі такі жінки, файні сім'ї, файні все. І шили для молодої вінок. Гуляли з тим вінком. І коли вже ми йшли до шлюбу, то приходила жінка і вбирала ту молоду, всі вінки, і той вінок, і стрічки. Ну і то це така була наша традиція.
Обряд вбирання весільного вінка Катерина Романенчук презентувала у містечку майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
У нас було багато віночків. І це треба кожен віночок складати, пришивати, щоб вони купи трималися, бо весілля було 3 дні, то молода йшла до шлюбу, шлюбу застілля, там танці, потім на другий день забирав молодий її до себе, і там аж її під ранок розбирали, і свекруха чесала, а молодий зав'язував хустку.
Пані Катерина додає, створення вінків супроводжувалося спеціальним співом, латканням і демонструє його.
Куда ж ти сі, молоденька, збираєш, що так свою головоньку вбирай?
Збираюся, моя мамко, до шлюбу, вже я тобі за наймичку не буду.
На презентації в ролі моделі Мар'яна. Дівчина ділиться враженнями.
Ну, такі незвичні відчуття. Це, напевно, кожен має спробувати себе в такій ролі. Ну, тоді він дійсно зможе це відчути.
Директорка Національного музею Ярослава Ткачук зазначає, давно хотіла запросити на зустріч із відвідувачами майстриню Катерину Романенчук, аби вона розповіла про весільні традиції Корнича.
Такий унікальний покутський осередок, який знаходиться на околиці міста Коломиї. Колись можемо говорити за тими артефактами, якими володіємо, і історичними науковими працями наших археологів, говорити про те, що це тут, на цій землі, от власне понад Прутом, це колись понад 3000 років був один з найпотужніших, очевидно, центрів, де у великій кількості проживали люди.
Окрім презентації весільного обряду, майстриня Катерина Романенчук представила також свою авторську виставку під назвою «Рукотворна тканина». Вона експонуватиметься у виставкових залах Національного музею до кінця вересня.
Бої між миколаївськими та прикарпатськими боксерами відбулися у Коломиї. Матчеву зустріч присвятили пам'яті майстра спорту Олександра Іванькова. Коломиянин протидіяв ворожим бойовикам і терористам. Загинув, виконуючи складні завдання.
Тренувальні виїзні збори у миколаївських юних боксерів максимально часто. Тренер каже, використовує кожну нагоду, щоб вивести підопічних з міста. Тому знову в Коломиї.
Місто бойових дій. Ми стараємося їх побільше вивозити за пределы Миколаївської області, сюди ближче до Карпат. Ми за год вже тут четвертий раз.
Олексій Капацина продовжує, дуже зворушені підтримкою прикарпатців.
Дуже добре зустріли, дуже ввічливо, приємно, дуже.
Тут в межах тренувальних зборів вирішили влаштувати зустріч між спортсменами. На рингу зустрілися кращі боксери Івано-Франківщини та Миколаївщини. Так готувалися до чемпіонату України та відбору на європейські змагання.
Це той етап, який обов'язково потрібно перейти перед чемпіонатом України.
Зустріч між спортсменами присвятили пам'яті Олександра Іванькова. Тренер миколаївців каже, напередодні розповів підопічним про подвиг прикарпатців.
Вони мене розпитували, що за хлопець, я їм розказав. Це для них герой, вони всі хочуть бути схожі на нього. Приклад для них.
До слова, Олександр Іваньков займався боксом у Коломийському фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Спецпризначенець з Коломиї загинув у вересні 2019 року під час виконання завдання.
Пам'яті майстра спорту України Олександра Іванькова. Людина, яка поклала своє життя у 2019 році, виходець з нашого залу ФСК «Локомотив». Ми хочемо віддати належне цій людині.
І це все на сьогодні. Нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті. Адреси зараз на екрані або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні! Хірургія одного дня. Медична практика «Медлюкс», що у Коломиї, розширює перелік процедур, які можна зробити під седацією. Цього разу мова піде про проктологічні операції, які проводять за допомогою сучасних малоінвазивних методик.
Проктологічні захворювання трапляються у людей будь-якої статі та віку. Найчастіше вони діагностуються в осіб старших за 45 років та жінок зі складними пологами в анамнезі. Як наслідок, зростає ризик розвитку патологій. Найголовніше тут – рання діагностика, зазначає хірургиня-проктологиня Тетяна Гуралюк.
Профілактика це є надто важлива, особливо в теперішній час, коли наш світ має таку тенденцію до підвищеної онкозахворюваності. Потрібно насамперед втратити всі страхи і наважитись просто прийти, тому що огляд проходить безболісно і з комфортом для пацієнта.
До кожного пацієнта у Медлюксі особливий підхід. За потреби обстеження теж можна пройти під седацією. Якщо проблема вже виявлена і її потрібно позбутись, це зроблять максимально швидко і безболісно, адже пацієнт буде у стані поверхневого медикаментозного сну.
В медичній практиці «Медлюкс» ми можемо проводити такі оперативні малоінвазивні втручання під седацією, тобто під внутрівенним наркозом. Це є видалення хронічних анальних тріщин, видалення поліпів, висічення нориць різного характеру. Найголовніше, пацієнт приходить до нас, витрачає там, скажімо, годинку-дві свого вільного часу і після процедури встає і йде додому, не втрачаючи працездатності, відриву від роботи. Основне без болей, почувається себе комфортно.
Медична практика «Медлюкс» знаходиться у Коломиї на вулиці Левка Бачинського, 3, неподалік поліклініки. Окрім Тетяни Гуралюк, тут також приймають хірурги-проктологи Анатолій Дорошенко та Любомир Харук. Довірте свою діагностику та лікування експертам, які зроблять все для вашої зручності та комфорту.